Рада вітати усіх, хто завітав до нас на канал, усіх підписників, а також гостей нашого каналу. Кому стане у пригоді, буде корисним відео, може підписатися, підтримати наш канал. Так, що ми маємо? Ми маємо пізню по погоді, по дощах, по, похмуро кожен день у нас. Кожен день дощі, дощі. От сьогодні чуть-чуть прояснилося, завтра обіцяють знову дощ. І що може прикрасити наш садочок? Звичайно, багаторічники, барбариси, хвойні, міскантуси, вівсяниці. Ось такі багаторічні рослини, звичайно. Ще недавно показувала свої троянди, які квітували щедро, але на зараз вже після цих дощів майже-майже вже закінчили своє квітування. Так, що ми тут маємо поблизу? Поблизу маємо барбарис. Так, так, барбарис короніта. Ось такий барбарис, це вже він в нас був, так, третій рік. Купила малесеньким таким, дуже малесеньким. Ось і він вже так розріс. Дуже він похожий. Я раніше показувала в попередніх відео нижче, там є у мене де багаторічники, можна подивитися на дуже гарний ще подібний такий розкидистий барбарис Red Carpet. Це інакший по забарвленні барбарис Короніта. Він такий, бачите, дуже оригінальний, має таку нетипову для барбарисів креслату форму. Забарвлення у нього таке яскраве, от так як зараз осінь, вже помінялося, дивіться, різ на одному кущику, які різнобарвні гілочки в нього. Листя таке, бачите, яскраве, яскравеньке, тут червоне, зелене. Ну, що хочу сказати, до усіх барбарисів що типове, якщо на сонечко забарвлення дається, буде яскравіше, чи оранжеве, чи червоне, в залежності. Якщо тінь, більше зелене. Ну, от ми маємо це, бачите, дуже вирізняється це листячко, має таку облямівку жовтуватого кольору, десь так приблизно один міліметр облямівка. Є багато таких видів барбариси, що мають таку облямівочку, ось характерну. Ну, але до чого ж кажу, що цей барбарис, от яка, яка гарна, яке різнобарв'я на одному кущі. Дуже декоративний, дуже. Невимогливий абсолютно до ґрунту, дуже зимостійкий. Відмінний у всіх кольорових клумбах, які би ви хотіли собі в експозиціях.
І з різними декоративними рослинами дуже гарно виглядає. Ось, на передньому плані. У мене також на передньому плані. Ну, так можна розраховувати, взагалі-то пишуть один кущ на один квадратний метр. Ну, тут він більше розкидистий, це вже третій рік. Я його формую. Якщо мені треба, дуже гарно він піддається формуванню, стрижки, відростає навіть незамітно. Ось такий дуже-дуже гарненький. Бо у складі можна використовувати міксбордерів, комусь на гірку. От хороший яскравий акцент. У мене також він тут на передньому плані, бо ми хотілося зробити такий бордюр з самшиту, але по, як то кажуть, жадність фраєра, таке ж саме <clears throat> я зробила, того що самшит ріденько хотіла зекономити, насадила, сама черенкувала, насадила самшиту рідко, і щоб потім вже пізніше один підріз, вже поміж той іншого насадила. Ми тримали, формували його, не, не підрізали. І зараз знову підрізали, щоб він, хочу, щоб зімкнувся. На кутах усіх такі кулічки роблю, а так весь рівнесенько. І ось така, хочу бордюр, щоб повністю зімкнувся. Ну, не знаю, коли він, звичайно, у мене зімкнеться, по одну, по другу сторону. Ну, колись, та й колись і буде. Так, що і тут барбарис на передньому плані, шавлія вже відцвітає. Ну, звичайно, гейхери завжди виручають. Зроблю колись по гейхерах, в мене є різні вони. Так що таки, на задньому плані дуже гарна гортензія Фрейс Мельба. От ще до сьогодні, як вона, боже, це ж скільки місяців оці волотисті гортензії прикрашають садок. І, і кольорова гама міняється, колір різниця. Так, міскантуси, пінісетуми, вівсяниця, вони, звичайно, це зараз осінь, їхній час, що дуже декоративні, гарно дуже виглядають. Так, ідемо далі. Так, оскільки зупинилася тут, оскільки близько сосна боснійська Літл Дракула, я по ній не, ще не робила огляду, то хочу на ній зупинитися. Ось так, як біля короніти, відразу сосна боснійська. Літл Дракула, тобто вона привита, в мене привита, не буде високоросла, зато вона і називається Літл, а маленька. Це компактна сосна, дуже добре переносить негоду, адаптована в наших кліматичних умовах в Україні. Зона посадки сонечко, сонячні місця треба вибирати, бачите, подивіться, яка гарна хвоя. Це вже осінь.
Пізня, хвоя дуже гарна. Другий минулого року посадка. Цьогоріч вона другий рік непримхлива, дуже стійка, дуже морозостійка, переносить е, морози. Гарно, бачимо, поєднується з іншими багаторічними рослинами. Може бути висаджена як солітер, також садити також в таких змішаних міксбордерах. Її вона дуже гарно виглядає. Так. Посадка що? Посадка хоче в легкий ґрунт. Вона посадка в легкий ґрунт. Якщо ми при посадці садимо, звичайно, вона, якщо з комом купляється чи з закритою кореневою системою, то тоді посадкова яма, ми її садили в два-три рази, має перевищувати от земляну цю грудку, чи то земляний ком, в якому вона купляється. Кореневу шийку ми залишаємо над рівнем, не, не закопуємо глибоко. При посадці залишаємо над рівнем землі. Добре переносить, що дуже важливо, це можна порекомендувати, хто живе в південних областях, де немає дощів. Дуже вона переносить тривалу посуху, полив не потрібний для цієї сосни. Дуже, ще раз скажу, дуже морозостійка, невибаглива і декоративна. Як на мене, дуже вона гарно поєднується. Ось по цю сторону піду, зніму так далі. І можна її формувати як хоче. Можна в природньому стилі отак тримати її, ну, коригувати, кому не треба високо. Можна з неї її вистригати, можна під неваки її стригти. Ну, хто як хоче. На даний час тримаємо її в наша маленька у природньому стилі. Сосна боснійська, Little Dracula. Так, поблизу є ще один, росте у нас такий барбарис. Барбарисів маю багато, тому що бачу, що вони дуже декоративні і невибагливі. І ще хочу зупинитися те, що є барбариси, які не горять на сонці, а є такі, що горять на сонці. Це барбарис Оранж Піляр. Ось, це барбарис, от дуже другий рік у нас він посаджений, минулого року також був малесенький. От попередній короніта був, це третій рік у нас, цей другий рік росте в садочку. Як бачимо, він дуже такий, <clears throat> барва в нього дуже насичена. І ми бачимо, що додасть своїм, додасть декоративності любому садочку такий барбарис. Чим він вирізняється? Вирізняється такими прямими, густо розташованими пагонами з дрібними численними листочками червоного забарвлення, з таким помаранчевим відтінком. Ну, міняється навесні інакший, на протязі року міняє своє забарвлення. Вже зараз має більше такий спілий, ніби настояне червоне вино, таке вже старше, вірніше вистояне червоне вино. Ось такий має вже більше такий барву має.
Що ще таке характерно для нього? Квітне в травні жовтими квіточками, пізніше плоди. Ну, цей ще дуже молодесенький. В листо... Виглядає краще, якщо на сонечку також посаджений, в тіні, такі тускніші має кольора або зеленіші. Хоче також сонячних ділянок дуже. На сонечку не горить, дуже себе добре почуває, невибагливий, але хоче ґрунту трошечки такого зволоженого ніби. Так, що ще? Також може формуватися, як хочемо, стригтися, довжину, ширину ми собі регулюємо. Дуже гарно дивиться, хто собі би захотів живопліт формувати. Ну, звичайно, не дешеве задоволення, бо от так, як собі сьогодні ми поставили, в одиночному такому посадили цей барбарис. Боже, заговорююся чогось. Ось, а хто хоче, то би собі, якби огорожено, це дуже красиво виглядає, з барбарисів, насичена, з такими барвами. Дуже гарно. Ось, і що ще? Ну, будемо бачити, будемо бачити, зимостійкий і любить сонечко, але кажу, що трошечки, якби хотілося десь колись, щоб земля була волога. Пухкі ґрунти, а так більше в догляді нічого не хочеться. Зараз підійдемо, маємо трошечки інакший, в такій самій кольоровій гамі, також оранж. Так, ще один барбарис, також другий рік у садочку, з подібною назвою. Так здалеку покажу, як виглядає. Ось. Orange Sunrise. Sunrise, оскільки я... Так, це є посмішка. Sunrise, значить, що буде? Оранжева посмішка, помаранчева, нехай буде, чи оранжева посмішка. І так, Orange Sunrise називається цей барбарис. Бачимо також, це дуже швидко зростаючий. Купила малесеньким минулого року, посаджений, ось який він вже виріс, як він вже прикрашає оцей куточок. Додає гарного акценту. Швидко зростаючий це сорт такої колоновидної форми, на відміну від короніти, що той такий розкидистий, Red Carpet також розкидистий, цей такий колоновидна форма. Листя має досить величенькі, округлі. Щільно бачимо, що покривають пагони. Молоде, молоде листя яскравіше, набагато яскраво, оранжеве, таке червоне. Пізніше, от вже воно і підійдемо, пізніше воно також вже має листочки, мають таку облямівочку. Ось, а тут ще більше виражена вже колір. Тут такий вистояний, і ця облямівочка жовта, так як в короніті. Багато барбарисів мають таку характерну облямівку. Ось, кожен пагін інакшого кольору. Внизу, бачимо, не стає сонечка, що я кажу, вже зеленого відтінку набуває цей барбарис. Ось, і бачимо, ця, що така характерна, цей, характеризується цей облямівочкою, цей сорт. Воно додає, бачимо, цьому сорту іще більше декоративності. Віддає також перевагу родючим, вологим ґрунтам. Дуже, бачимо, гарно виглядає, ефектно у посадці на клумбах.
І також, як і попередній, живоплот, дуже виглядають гарно живоплоти. Який живопліт собі можна підстригти, підрізати, чи форми, чи кулясті, чи квадратні. Ну, дуже гарно. І ж кажу, дуже гарно формування. Сьогодні, так, що ми дивимося? У мене тут є вувузела. Ну, звичайно, вона вже не проквітує, але ще здоровенька, нічого її не шкодить. Ну, ну а що може бути, як дощі? Що кожен день дощик. І, звичайно, вона не, не має сили, отака от, як заморожена. І не має декоративності вже трояндочки. Я ж кажу, ось що має декоративність, це злакові, просто красуюся, милуюся. Сантоліна, другий раз ще квітувала лаванда, ну, вже, звичайно, не в тій такій силі. Тут низькорослий карликовий сорт барбарису. Ось. Що хотіла сказати, напевно, не піду вже на іншу клумбу, але хочу сказати, що є лімончелло у мене барбарис. Е, барбарис. Оце от сорти такі золоті Gold, серія, і лімончелло також з цієї серії Gold, що горять на сонці. Ну, то не рекомендую, наскільки ці сорти гарні, можна рекомендувати, то ті сорти, такі Gold, як лімончелло, не рекомендую. Не є вони виносливі, постійно підгоряють і не є декоративними. Зараз ще хочу дещо показати. Підійшла я до лімончелло, хочу показати, щоб переконалися. Він вже зараз не жовтий, не лимонний, як був влітку, весною, такий був яскраво-яскраво за очі бере лимонного такого кольору, але бачите, зараз він вже ніби барва красива, але він не є надійний. Постійно вирізаю, постійно його чищу, на сонечку вигоряє і сохнуть гілочки. Ось цей барбарис лімончелло такий, не, ну, я від себе не рекомендую. Гарно виглядає також Літл Забріна. І ось так. Так, і осінь. Багато такого пасмурних таких днів, негарних. Нема позитиву, де його <laughs> знайти. І в нас у садочку сюрприз. Навіть не косимо траву, у садочку чекаємо. Ось вам опеньки. І то такі рясні, ось дивіться, нове народження опенючок. Тут цілими такими зонами. Прошу дуже. Краса. Ой, я так обережно, ми вже навіть позначили з чоловіком. І так, гляньте, які красивезні. Малюсінькі такі, кажу ж, дуже обережно, бо то так, як На вагу золота вони в нас тут появилися в садочку, навіть не треба в ліс ходити. Ось. І на такій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Так що усім зичу миру, добра, нашим захисникам велика шана і подяка. Па-па!